Сутінки, селище кровососів, армійські склади, моторошне ревіння, автоматна черга, стрибок, удар, нокаут. G S C релізнули новий тизер, що присвячений нашому старому новому другу псевдогіганту. Маленький не на жарт розлютився, побачивши незваних гостей на своїй території. В оригіналі ця місцина була сповнена кровососів, які не давали жодного шансу на життя, а тепер, принаймні в тизері, цю справу перейняв волохатий псевдогігант. Страшно? Мені дуже. Зауважу саме головне, вже в тисячний раз повторюсь, але погляньте на атмосферу. Це важезне небо, за яким я так сумував ще з часів тіні Чорнобиля. Картинка, деталізація оточення вражає набагато більше, ніж в трейлері «Час можливостей». Таке відчуття, що графа в тизері виглядає не гірше, аніж в першому трейлері, як ось тут. Я вже думав, що це мрії дитячих років, але ні, якщо гра і справді так виглядатиме, знімаю капелюх та аплодую стоячи, витираючи скупу сльозу від радощів. Кольорова палітра ненасичена, приглушена та дуже йде в реалізм, що, як на мене, надважливо для сталкера для занурення в ту саму атмосферу. Деталізовані зруйновані будівлі, ну просто кайф. Зверніть увагу на рух зброї під час динамічної сцени, все як і в тизері з баюном, динаміка справді відчувається. Перезарядка, постріл та віддача. Зауважу, послухайте в навушниках звук стрільби, це дуже гаряче. Поглянемо на красиве личко гіганта, паща з моторошними гострими зубами. Зверніть увагу, як він прибрав бідолагу, навіть і вухом не повів. Це відбулося за долю секунди, одною лівою, не кажучи вже про те, що автоматична черга йому явно до одного місця. І також зверніть увагу на анімацію того, як помирає головний герой від його удару. Цитую: «Що це було? Псевдогігант? Знаєш що, стріляти по сліпим псам не так вже й нудно було. Не треба нам той хабар, дай-но я тебе дотягну до Ростока. І не забувай, що стріляти по цьому монстру з ер пе ге на ближній дистанції ідея так собі, можеш свій новенький комбінезон зоря зіпсувати». Отож, сталкери, завтра буде огляд актуальних новин, де й детально поговоримо про цей тизер, а зараз приємного перегляду. Цей тизер виглядає ніби щось найкраще, що G S C публікували протягом останніх років. І так, не забувайте бути підписаним на канал. До зустрічі!